Елбанс, штат Міннесота, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Стоїть раннє пообіддя, коли ми прибуваємо в Елбанс, що, як я бачу з потяга, який під'їжджає до станції, і містом важко назвати. Мер стоїть на відкритій платформі, і щойно ми сходимо з потяга, нас групкою ведуть до зали засідань, що за квартал від станції. Яскрава синь ранкового неба вицвіла, наче надто довго пробула на сонці. Повітря похолоднішало. Я вже не нервуюся і не хвилююся, тільки хочу, щоб це чим швидше скінчилося. У залі менше людей, десь із п'ятдесят, але вони заповнюють невеличку цегляну будівлю. Сцени немає, тож ми йдемо до центру і повертаємося обличчями до натовпу. Містер Куран виголошує не таку пишну версію промови, як у Міннеаполісі, й люди повільно наближаються. Загалом вони здаються біднішими й добрішими, жінки вбрані в сільські сукні, а чоловікам, видно, незручно в недільному одязі. Коли нічого не очікуєш, це легше витримати. Я щиро вірю, що знову опинюся в потязі, щоб зійти в наступному місті, показатися разом із іншими невибраними дітьми і поїхати далі. Ті з нас, хто залишиться, швидше за все повернуться в Нью-Йорк і ростимуть у сиротинці. Можливо, це не так і погано, принаймні я знаю, чого очікувати. Тверді матраци, жорсткі простирадла, суворі доглядачки. Але також і дружба з іншими дівчатками, їжа тричі на день, школа. Я можу повернутися до цього життя. Мені тут не потрібна сім'я, і, напевно, буде ліпше, якщо я її не матиму. Думаючи про це, усвідомлюю, що до мене придивляється якась жінка. Вона десь одного з моєю мамою віку, має хвилясте коротке каштанове волосся і просте виразне обличчя. Вона вбрана в білу блузку з високим комірцем, з вертикальними складками, темний візерунчастий шарф і просту сіру спідницю. Взута вона у важкі чорні черевики, на шиї висить золотий ланцюжок з великим овальним медальйоном. Чоловік, який стоїть за нею, повний і рум'яний, зі скуйовдженим темно-рудим волоссям. Гудзики заледве тримаються на камізельці під натиском його черева. Жінка підходить до мене ближче. Як тебе звати? Ніїв. Ів? Ні, Ніїв. Я з Ірландії, відповідаю я. Як це пишеться? Н І Й В.
Вона озирається на чоловіка, а той широко всміхається. Щойно з корабля, каже він, так, крихітко. Ну, не... Починаю я, але чоловік мене перебиває. Звідки ти? З графства Голуей. А, так. Він киває, а в мене тьохкає серце. Він його знає. Мої батьки з графства Корк приїхали дуже давно, під час голоду. Ці двоє – дивне подружжя. Вона насторожена й стримана, а він аж підстрибує, кипить енергією. Ім'я доведеться змінити, звертається вона до чоловіка. Як тобі захочеться, люба? Жінка киває мені. Скільки тобі років? Дев'ять, мем. Умієш шити? Я киваю. А вишивати хрестиком, підшивати поділ? Знаєш, як зробити шов назад вручну? Досить добре. Я навчилася вишивати, сидячи в нашій квартирі на Елізабет-стріт, допомагаючи мамі, коли та брала одяг цирувати, а іноді й шити цілу сукню з відрізу тканини. Переважно замовлення були від сестер Розенблум, що жили поверхом нижче. Вони виконували тонку роботу, а одноманітнішу радо віддавали мамі. Я стояла поруч неї, коли вона крейдою перемальовувала викрійки на бавовну та ситець і вчилася робити широкі прості стібки, якими скріплювали частини виробу. Хто тебе навчив? Мама. Де вона тепер? Померла. А батько? Я сирота. Мої слова повисають у повітрі. Жінка киває чоловікові, той кладе руку їй на спину й веде в інший кінець кімнати. Я спостерігаю, як вони розмовляють. Він хитає головою і тре пузо. Вона торкається корсажу блузки долонею, вказує на мене. Він нахиляється, поклавши руки на пояс, і шепоче їй на вухо. Вона оглядає мене з голови до ніг. Вони повертаються. Мене звати місіс Берн, говорить вона. Мій чоловік працює жіночим кравцем. Ми наймаємо кількох місцевих жінок шити одяг. Ми шукаємо дівчинку, що була б вправна з голкою. Це так відрізняється від того, чого я очікувала, що в мене немає слів. Буду з тобою відверта. Ми не маємо дітей і не зацікавлені бути названими батьками. Але якщо ти будеш чемною і працелюбною, можеш розраховувати на справедливе ставлення. Я киваю на знак згоди. Жінка всміхається, її обличчя змінюється. На якусь мить воно здається майже приязним.
Добре, вона тисне мені руку. Тоді ми підпишемо документи. Підходить містер Куран, що крутився поряд, нас ведуть до столу, де на необхідних документах ставляться дати й підписи. Гадаю, ви виявите, що Ніїв доросліша на свій вік, каже їм місіс Скетчерд. Якщо її виховувати в суворому, богобоязному домі, можна сподіватися, що вона стане достойною жінкою. Відвівши мене вбік, вона шепоче. Тобі пощастило знайти дім. Не підведи мене й товариство. Я сумніваюся, що тобі випаде інша можливість. Містер Берн закидає мою валізу собі на плече. Я виходжу за ним і його дружиною із зали засідань. Йду по тихій вулиці і звертаю за ріг, де стоїть припаркований чорний форд перед скромною вітриною магазину, на якій висить оголошення про розпродаж, написане від руки. Норвезькі сардини в олії – п'ятнадцять центів. Порційна яловичина – тридцять п'ять центів за фунт. Вітер шурхотить у тополях обабіч дороги. Поклавши мою валізу в багажник, містер Берн відчиняє для мене задні дверцята. Авто зсередини чорне, шкіряні сидіння холодні й ковзкі. Сидячи позаду, я почуваюся дуже маленькою. Берни займають свої місця попереду й не озираються. Містер Берн простягає руку й торкається плеча дружини, а вона йому всміхається. З гучним гуркотом авто оживає, й ми від'їжджаємо. Берни ведуть жваву розмову на передніх сидіннях, але мені не чути й слова. Через кілька хвилин містер Берн наближається до скромного бежевого тинькованого будинку з брунатною облямівкою. Щойно він вимикає двигун, місіс Берн обертається до мене. Ми зупинилися на Дороті. Подобається тобі це ім'я? Заради Бога, Реймонде, байдуже, що їй подобається, випалює місіс Берн, відчиняючи дверцята авта. Ми вибрали Дороті, значить, так її й зватимуть. Я подумки приміряю нове ім'я – Дороті. Гаразд, тепер я Дороті. Тиньк відлущується, і з облямівки злізає фарба, але шибки сяйливо чисті, а галявина акуратна й підстрижена. Круглясті вазони з рудими хризантемами стоять обабіч сходів. Одним із твоїх завдань буде підмітати ганок, сходи та доріжку щодня, доки не випаде сніг. У будь-яку погоду, каже місіс Берн, доки я йду за нею до вхідних дверей. Совок і мітла у коридорі, в шафі ліворуч. Вона обертається і зупиняється, і я мало не наштовхуюся на неї.
Ти уважно слухаєш? Мені не подобається повторювати. Так, місіс Берн. Називай мене Мем. Мем буде досить. Так, мем. Маленький коридор похмурий і темний. Тіні від білих плетених занавісок на кожному вікні створюють на підлозі мереживні фігури. Ліворуч у трохи прочинених дверях я краєм ока бачу червонясті шпалери, обідній стіл та стільці їдальні. Місіс Берн натискає на кнопку на стіні, і над головою загоряється світло, доки містер Берн заходить у будинок, несучи мою валізу, витягнуту із багажника. «Готова?» – питає місіс Берн і відчиняє двері праворуч, що ведуть у кімнату, де, на мій подив, повно людей.